Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вранці повідомлялося, що на Брянщині біля міста Карачів було повторно за другий місяць уражено склад з боєприпасами, на якому, зокрема, зберігалися снаряди з К Н Д Р, а також КАБи, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б У Коваленко. У той же час також повідомлялося, що там у військовій частині знаходилися корейські військові, а також гарнізон одного із російських генералів. Телеграм-канали пишуть, що у Брянську лікарню доставлено з політравмами російського генерала відірвана рука, не вистачає двох ніг, намагаються стабілізувати. Весь корейський гарнізон таки загинув. Нагадаємо, не так давно повідомлялося, Північна Корея може направити і вже направила додаткових десять тисяч своїх військових в Україну для надання допомоги Р Ф. Голова Міністерства нацоборони Південної Кореї Кім Ен Хюн, за даними джерел, понад десять тисяч корейців вже воює проти України. Саме їх координував поранений генерал. В той же час корейський міністр говорить, він пояснив, що таку оцінку зроблено з огляду на поглиблення співпраці між К Н Д Р та Росією, яке підтверджує стратегічне партнерство, укладене лідерами двох країн в червні, що включає положення про взаємну оборону. Враховуючи це нещодавно повідомлення про втрати північно-корейських військ на окупованій Росією території поблизу східноукраїнського міста Донецьк і високою ймовірністю можуть відповідати дійсності, зазначив міністр, готується відправити ще сто. У той же час телеграм-канали пишуть про напружену ситуацію у Донецькій та Луганській області. Тиждень тому там загинуло понад двісті корейських солдатів та офіцерів після повторного удару корейців уже в Україні. Крім того, в останніх російських літаках, збитих над Україною, були знайдені тіла пілотів, також корейців. Все, що їде в Україну, російськомовне та англомовне, мовних бар'єрів з росіянами у них немає. сто тисяч солдатів із К Н Д Р перебувають на території Р Ф, в тому числі до Курська. Крім того, корейські активно постачають росіянам балістичні ракети поки що на дальність п'ятсот кілометрів, але є у них такі, які летять на тисячу та тисячу п'ятсот тисяч кілометрів. Корейські солдати нібито мають отримати громадянство Р Ф та розпочати штурмові дії поблизу Сум та Харкова. Всі сто тисяч російськомовні та англомовні. Ситуація стає критичною. С Ш А ініціює термінове засідання Радбезу О О Н. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.